Агенція нерухомості БАГІРА відновлює свою роботу в Ірпіні. Краще буде сказано, що ми приїжджаємо в новий просторий офіс по вулиці Северинівська, сто сорок три А, місце Ірпінь. Ми із тих, які в один день лишились бізнесу при вторгненні сусідів-орків. Ми не здаємося і народжуємося з попелу. До війни ми працювали на благо наших клієнтів і сподіваємось, що надалі будемо разом з вами купувати і купляти нерухомість, будувати і робити ремонти. Так, ми всі втомилися, але будівник будує, і це є віра. Рієлтор допомагає вам знайти надійного продавця, покупця, забудовника і теж в це вірить. Але насправді ми не купуємо і не продаємо квартири. Ми бережемо ваш час, кожен повинен займатися своєю справою. Заболів зуб – до стоматолога, апендицит – до хірурга, квартира до ріелтора. Звертайтесь до нас в зручний час.
Дні за днями, знов і знов.